Те, що зараз я хочу сказати, ну, вірніше заспівати, це те, якраз до чого надихнув е, пастор Саша. <laughs> Він якось, пам'ятаєте, музику не включав таку. <clears throat> І, і сказав, що доки музика не перестане, та, ну, як, як Давид, що коли він грав, то злі духи відступали, та, які, які нападали на Саула. І я хотів просто зараз, е, мені таке прийшло подякувати кожному, хто тут стоїть, хто е, тримається, хто стоїть вірно в молитві, хто весь час тут приходив і приймав один одного, та, які не ставив ніяких рамок, що, ну, не закривалися. І дякую вам всім дуже сильно, що ви тут і що ви стоїте. І, і цим, що я зараз хочу заспівати, я хочу підбадьорити вас далі бути відкритими, далі стояти вірно. І е, якби далі це все в нас не утворювалось, не створювалось, то хай все одно е, ми будемо в цьому, що ми зараз отримали тут, ми будемо триматися. І це... Доки музика звучить, злі духи відступають, доки вогонь горить, вовк не підійде, доки руки підняті, народ перемагає. Не зупиняйтесь, вірні, стійте до кінця. Доки музика звучить, злі духи відступають, доки вогонь горить, вовк не підійде, доки руки підняті, народ перемагає. Не зупиняйтесь, вірні, стійте до кінця.